Доброго дня!
Доброго дня, шановні.
Перш ніж ви вийдете до знімального майданчика, я задам вам декілька найпростіших питань, які ви сьогодні почуєте.
Будь ласка.
Як ви себе відчуваєте перед зустріччю із дітьми?
Та як завжди, нормально.
Це добре. За правилами нашої програми ми повинні взяти з вас обіцянку казати правду, правду та тільки правду.
Обіцяю.
Хочу вам повідомити, що ви маєте право двічі упродовж програми відмовитися відповідати на найбільш незручні для вас питання підніманням руки вгору. Чи погоджуєтесь ви з цим правилом?
Погоджуємося.
Ви дуже хвилюєтесь?
Ну, звісно.
Ну що ж, тоді, якщо ви готові, прошу до студії.
Будь ласка.
Урсол Григорій Миколайович, кандидат медичних наук, лікар, торакальний хірург, генеральний директор лікувально-діагностичного центру «Ацинус», заслужений лікар України. Приватне підприємство «Ацинус» – це єдина приватна медична фірма в регіоні з широким спектром діяльності. І це повністю є заслугою Григорія Миколайовича, зусилля якого спрямовані на лікування, оздоровлення та захист здоров'я мешканців та гостей Кіровограда та Кіровоградської області, України в цілому та інших країн. Григорію Миколайовичу, за нашою традицією, упродовж однієї хвилини гість може розповісти про себе все, що вважає за потрібне. Якщо ви готові, будь ласка.
Народився в місті Новомиргороді, Кіровоградська область, 60 кілометрів відсюди. Закінчив школу, після школи вступив в інститут, Одеський медінститут, працював під час навчання. Потім приїхав до міста Кіровограда, я його мало знав, тому що батьки мої не возили мене сюди. Перший раз, коли їхав на роботу, заблудився. <laughs> В місті Кіровограді, для вас це смішно. Да? Працював в обласній лікарні, зараз працюю в лікарні Святого Луки. Моя спеціальність – хірург, хобі – хірург, любиме моє заняття – хірург. <laughs> От. Маю п'ятеро дітей. От. Да, самому старшому 28 років, самому меншому 6. Буде через місяць. Да. Маша командир. Сама менша.
Добре. Ну а тепер питання.
Ви з дитинства хотіли бути лікарем?
Коли мені було 10 років, я захворів. І захворів дуже серйозно, і завдяки лікарям вижив і живу до сих пір. І от мені сподобалась така спеціальність. Перше, друге, що я так подумав, що треба бути добрим лікарем, тому що під час моєї хвороби зустрічалися різні лікарі. І от в кінці кінців вдячний тому лікарю, який мене все ж таки виходив, вилікував. І тоді я вирішив стати. Це було в 10 років. А до цього хотів бути космонавтом, танкістом і саме більше моряком.
А вам не важко з вашою оравою дітей?
<laughs> Ні, дуже добре. Коли є діти, це взагалі я б ще хотів би, щоб було б їх і більше, але ж з ними дуже цікаво. Дуже цікаво і найцікавіше, звісно, з меншими дітьми, тому що вони от такі безпосередні, вони вимагають до себе багато уваги, вони вимагають форми, певної форми, тому що ми з Машею кожного вечора, незалежно від того, який у мене був напружений день, але ж ми з нею їдемо на велосипедах. От. І я радуюсь цьому, що мене спонукає їхати, і Маша каже: "Папа, ти ж мені обіцяв. Вот если я обещал, то я должен виконувати".
А чем вы вообще увлекались в детстве?
Ну, саме більше, звісно, любив гуляти, от, як і ви, напевно. Але ж, ну, тоді не було у нас комп'ютерів, тоді не було нічого. Я любив ліпити з пластиліна такі різні фігурки. От, потім вже любив читати, а потім музикою. От.
А что именно вы любили лепить? Вот именно из фигурок?
Ну, період тут десь, так думаю, до шостого класу я любив ліпити. Все ліпив, все, що бачив. Машини, танки, людей, фігурки, все ліпив.
Ну, а не думали идти в этом направлении?
Мне очень нравилась архитектура. И даже вот я одно время в своей жизни думал быть архитектором, однако у меня плохо получается <laughs> и получалось рисовать. Ну, все на этом закончилось, когда начал мечтать быть медиком.
Здравствуйте, меня зовут Даша.
Здравствуйте.
Скажите, если бы у вас была золотая рыбка, что бы вы загадали?
Ой, Даша. А сколько желаний золотая рыбка исполнила бы?
Одно.
Одно. Ну, тогда миру на земле.
А если бы три?
Ну, если бы три, попросил бы миру, потом людям здоровья, потом людям счастья. Потому что не может быть человек, <clears throat> как бы он ни жил хорошо, какую бы он должность не занимал и какое бы положение в обществе не занимал. Если вот он живет в обществе, все равно он зависимый от этого общества. И вот чем лучше это общество живет, тем лучше ему. Поэтому надо желать всегда всем.
Всем добра.
И вы так живите в жизни, чтобы вам было интересно и было хорошо, всегда думайте о других. И вот когда вы будете думать о других, тогда вам будет еще лучше.
Григорій Миколайовичу, але ж у кожної людини своє щастя. Це не буде конфліктувати між собою?
А я думаю, в цьому і полягає і в кожній людини, якби индивидуум развивается в обществе, а общество воспитывает индивидуума. Тут воно насколько взаимосвязано. Думаю, что в этом и есть счастье, только не каждый на определенном этапе жизни это понимает. Вначале люди думают, что вот если у них там будет дом, машина, ну, разные блага, каждый себе выдумывает, или компьютер, там, или скейтборд, по-разному у каждого бывает. Вот это счастье. Но когда это счастье приходит, он начинает понимать, что счастье не в этом. А вот самое главное звезда. И вот эту звезду, когда ты ждешь, что будет хорошо, вот это вот настоящее счастье.
Перші хірургічні операції робилися ще в доісторичні часи. Найбільш часто практикувалася така операція, як трепанація черепа. Хірург видаляв частину кістки черепа, щоб вигнати злих духів, які, як він думав, оселилися в голові у людини.
Добрий день, я Назар.
Добрий день, Назар.
Ви були відмінником у школі?
Скажу тобі так, що був відмінником, чистим відмінником в першому класі. <laughs> А потім так уже у мене було по-різному. Але ж чистим відмінником не був ніколи. Вчився я добре. І взагалі в 10 класі вже досяг такого рівня, що міг би отримати і золоту медаль, але тоді ми здавали екзамени, і от у мене була четвірка по російській мові. А вона, ця російська мова, здавалася після 8 класу. І от ця четвірка мені завадила отримати золоту медаль.
Добрий день, мене звати Женя.
Добрий день, Женя.
На ваш погляд, як важко працювати хірургом?
Важко, Женя. <laughs> Важко. Взагалі, коли в тебе є любима така спеціальність, то працювати не важко тобі. І якби втома тебе не досягала, то тобі все одно легко на душі, коли діло твоє ладиться і все виходить. Саме важче, коли воно не ладиться, коли хірург, він не завжди виходить победителем. Розумієш, буває таке, що і неудачі в цьому житті. От саме важче, коли неудачі. А це буває.
Ну, а хотели бы, чтобы ваши дети пошли по вашим стопам?
Вот, знаете, такая философская <laughs> тема. Вообще, каждый родитель хотел бы, конечно, передать своему ребенку. Однако, я считаю, что в жизни у каждого свое призвание. И вот самое главное, когда человек находит себя, и тогда счастье этому человеку, счастье обществу и счастье окружающим. Я так ставлю вопрос, хай они себе выбирают свой путь в жизни.
И хай им путь этот принесет счастье.
Ну а желания от них исходили такие? Вот сказали: «Папа, я хочу быть хирургом». Подходили?
Вот и из пятерых детей <laughs> только у Маши. Маша, она говорит: «Папа, кто у тебя начальник? Я хочу пойти и попросить, чтобы он тебя уволил, потому что <clears throat> мало дома бываю». Вот у хирурга есть такая плохая сторона медали, это то, что все время отдаешь себя людям, а не можешь отдать семье. И вот Маше меня не хватает, поэтому она говорит, что вот я подрасту, я тебе буду помогать, и тебе будет легче. Ну, <clears throat> насколько у нее, так сказать, будет любовь к медицине, или у нее пока просто любовь к папе, что ему тяжело, трудно сказать. Ну, из всех пятерых детей пока только у одного ребенка выражается желание быть медиком.
Що б ви порадили тим дітям, які хочуть стати лікарем?
Ну, я порадив би тим дітям, щоб вони багато читали, по-перше. По-друге, ну, лікар звучить якби гордо. І збоку, дивлячись, воно теж якби це все красиво. Але ж закулісно це дуже важке життя. І цим дітям треба узнати цю спеціальність ближче попередньо, чим навчатися цій спеціальності.
А ви не рахували, скільки у вас було врятованих життів?
Ні. Це лікарі не рахують.
Діти, підніміть, будь ласка, руки вгору ті, хто хоче після закінчення навчання стати лікарем.
О. Ну, похвально.
Ну.
То я вас запрошую, хлопчики, прийти до нас, і ми вам знайдемо таку роботу, тому що просто ходить і дивитися на це все, воно не цікаво. Але ж цікаво, коли щось виконуєш, якісь доручення виконуєш, якусь роботу виконуєш. І ми будемо вам поручати цю всю роботу, ви будете приходити і більше узнавати про вашу спеціальність. Дай Боже, щоб ви не передумали. Тому що спеціальність вона важка, але ж інколи отримуєш таке задоволення, от як мене питали, чи багато ви врятували. От коли врятував, от тоді таке задоволення, воно того стоїть.
Григорій Николайович, мене звати Антон. Мене цікаве питання. А ви пам'ятаєте свою першу операцію?
Пам'ятаю, Антон, звісно.
А розповідь, ну, розкажіть.
Да, перша операція моя була на третьому курсі. От була така дівчинка, їй було 17 років, і в неї на ножці було по 6 пальчиків. І мені от, да, <laughs> доручили один із пальчиків, хірург, який виконував і який мене вчив, він виконав операцію, зробив на лівій ножці, а мені доручив на правій ножці. От спочатку до кінця, перша операція – це тоді, коли зробив спочатку до кінця, від розрізу до зашивання. От, оця операція в мене була перша. Перша операція в місті Кіровограді, то я Такі прості операції, там апендектомію, грижі виконував. Перша операція по своїй спеціальності, я торакальний хірург, не тільки от торакальний хірург, то я теж її пам'ятаю, вона була 12 августа 82 року. Це все воно пам'ятається, коли вперше.
А найдовша операція скільки тривала?
14 годин.
14.
За один день хірург може зробити більше 5 операцій. Найдовша ж в світі операція тривала 4 доби.
А скажіть, будь ласка, зараз багато дівчат женуться за красою, і зараз багато хірургів перекваліфіковуються з звичайного хірурга в пластичний. Ви пластичного. Ви б не хотіли перекваліфікувати?
Є хірургія, яка красива, яку всім показують, а є хірургія, яка відповідальна, як от вона дійсно спасає життя, вона дійсно вирішує такі, ну, вона десь там за кадром, її не завжди показують, і не завжди нею пишаються. Але ж ця хірургія, вона важливіша. 30% нинішньої хірургії в світі, ну не в нашій країні, займає пластична хірургія. Але ж це ж не вершина хірургії. Вершина хірургії – те, що я роблю по своїй основній спеціальності. Це складні операції, які вони неймовірно складні, які потребують знань, потребують кваліфікації і все.
А от ну, я знаю, що деякі лікарі їздять по обміну за кордон, ну, обмінюватись стажем з ну, закордонними лікарями. У вас був такий досвід?
Ну, постійно, декілька разів на рік їздю за кордон. Більше того, до нас закордонні лікарі приїжджали сюди, в місто Кіровоград, вони ділилися своїм досвідом і брали досвід наш уже, тому що нам теж є що показати і є чим попишатися. Але ж те, що воно відбувається за кордоном, там більше інновацій, більше технічних можливостей, тому що більше і краще фінансування. А ми в Кіровограді організували хірургічну школу європейську. Приїжджають сюди викладачі з Європи. Ми робимо синхронний перевод для, от я її так назвав, хірургічна школа торакальних хірургів для русскоязичних хірургів. Приїжджають закордонні викладачі, закордонні хірурги, які вже досягли вищого класу, і вони тут нашим хірургам читають ці лекції і йде синхронний перевод. Оце вже я так вважаю, що велике досягнення, тому що наші хірурги можуть стати на один щабель, на одну планку з тими хірургами, які їх навчають.
Як ви відпочиваєте від вашої тяжкої роботи? У вас є якісь розваги улюблені?
Так, з дітьми. Кудись треба з Кіровограда тікати. Або на велосипеді, або десь там в лісі, або на галявинці, або щось робиш з ними.
А поступали ли к вам предложения работать за границей?
Поступали.
Поступали. Ну, а есть ли у вас знакомые, которые поехали за границу, вот именно заниматься хирургией?
Есть, ну, конечно, есть.
Ну и как они?
Ну, как вам сказать, на определенных этапах, когда они получают вот <clears throat> У нас одно время была зарплата такая в переводе на зеленые, как вы сейчас говорите, это на доллары, было 9 долларов зарплата.
Мгм.
Когда они первый раз получили зарплату в 2000 долларов, а я здесь 9 долларов, конечно, они были счастливы. Но потом, когда вот жизнь развивалась, а знаете, что на месте камень мохом обрастает, это моя такая любимая поговорка, не отрывайся и работай, работай каждый день. И что-то приноси сам, тебе воздастся. И все. То они сейчас разочарованы. Самое такое хорошее предложение, которое поступало у меня в жизни, это предложение было в Монако. Там есть тоже такая клиника, как наша, частная клиника, кардиоторакальная клиника.
Мгм.
Руководит этой клиникой профессор, друг мой, мы с ним давно дружим, профессор Дор. И вот он сильно хотел, чтобы я у него работал. Ну, я остался здесь.
<chuckles> Ну а что говорят, вот какие есть преимущества работать за границей? Вот чем отличается? Вот?
Самое главное преимущество – это уровень этих клиник, это оборудование, то, на котором они работают. Это качество того материала, даже хирургический инструмент, хирургический шовный материал. И вот, знаете, каждый человек, если он имеет какую-то цель, он хочет выразить себя в жизни. То есть художник хочет нарисовать картину такую.
Мгм.
Вот вы знаете, что Леонардо да Винчи, шедевр Мона Лиза, он рисовал ее на протяжении 20 лет. Постоянно был чем-то недоволен, он перерисовывал все, и потом, в конце концов, он эту работу закончил. Точно так же и хирург, он хочет сделать в своей жизни такую операцию, такое достижение, которое бы его удовлетворило.
Мгм.
Так вот, это <clears throat> очень часто зависит от того оборудования, от того инструмента, даже не от его знаний. Теоретически он готов, а практически ему не позволяет вот та ограниченность, которая есть в больницах, которая есть в нашей стране.
Мгм. Ну а сколько вы вот учились на хирурга?
Всю жизнь я и сейчас учусь.
Учи.
Конечно, каждый день читаешь, каждый день что-то куда-то заглядываешь, кто-то приезжает, о ком-то узнаешь, едешь к нему, меняешь все потом.
Мгм.
То есть врач перестает быть врачом, когда он перестал читать книжку.
То есть вы усовершенствуетесь?
И каждый день.
А как часто вы видите свою семью?
В основном по ночам и на выходные. <laughs> Потому что я уезжаю, они спят, и приезжаю, иногда ждут меня, а иногда уже тоже спят.
А у вас були такі випадки, що ви були далеко від Кіровограда, але вам позвонили і ви мали їхати сюди, в Кіровоград, зробити операцію?
Ну, часто таке буває, що, ну, так, не наскільки далеко, були такі випадки, коли я працював <clears throat> в обласній лікарні, то є таке поняття санавіація. От, і раніше ця санавіація літаками нас доставляла до хворого. І по всій нашій області ми літали на літаку. Зараз санавіація, вона також працює, тільки їздять на автомобілі. Но доставляють, і їдемо, і летимо, і кидаємо все, і їдемо туди, куди нас кличуть.
Вы до сих пор не волнуетесь перед началом операции?
Волнуемся, Настя. Это, понимаете, как вот всякая операция, она не похожа на предыдущую операцию. И всякая операция — это очень ответственно, потому что это жизнь человека.
А от скажіть, будь ласка, як ви думаєте, ну, от зараз наша медицина в Україні, вона деградує чи навпаки вона, ну, стає кращою поступово?
Ну, дивіться, <clears throat> все залежить від людей. Не від того, що якби от деградує, не деградує. Деградації, я рахую, немає ні в нашому суспільстві, ні в медичному суспільстві. Все время йде прогрес. Але ж цей прогрес нам би хотілося, щоб він забезпечувався фінансами.
А хотели бы вы поменять что-либо в своей жизни?
Нет, не хотел бы.
Ничего.
Но если можно было бы так попросить у Бога, чтобы немножко было свободного времени. Вот, потому что я так думаю, что это уже уж лишнее, что так уж совсем семью не видишь и детей, я за ними очень скучаю. Вот это хотел бы поменять, а все остальное меня устраивает.
Спасибо.
Для порівняння, у Єлисаветграді у 1865 році аптекар отримував більшу платню, ніж лікар. Відповідно, 300 та 180 карбованців.
Скажите, вы считаете себя состоявшимся человеком?
Точно так же, как вот спросила меня, вы волнуетесь, не волнуетесь? Если человек считает себя состоявшимся, то это уже все, это пропал. Еще много дел, которые нам надо сделать. А у человека, состоявшегося человека, это когда он как бы все закончил. Я еще не все закончил и думаю, что еще мне больше сделать, чем я сделал.
Здравствуйте, меня Зовут Мария.
Здравствуйте.
И я хотела Бы у вас спросить, какого жанра книги вы любите читать на досуге?
Мария. Мария, я вообще очень любитель истории. И вот все исторические романы, там, может быть, я не знаю, влияние моей мамы, потому что она мне с детства, когда я еще ленился читать, вот она мне читала много, читала, читала, а потом на самом интересном прерывала и говорит: «Ну, а ты дальше читай». Вот, и я вынужден был читать дальше. <laughs> А в общем-то я люблю историю. И если у меня есть такая возможность почитать не специальную литературу, то читаю исторические эти все романы, те, которые связаны с великими людьми, с великими событиями и все такое. В литературной обработке, документальной, меня все устраивает.
А какие вы бы книги порекомендовали прочитать подрастающему поколению?
Ну, опять же, это как вопрос о специальности. Нельзя рекомендовать всем. Вот вы здесь все разные, все симпатичные, у каждого из вас разные интересы. Просто есть книги, которые, ну, Должен знать каждый человек, там, эта книга Библия, вот как бы там ни странно было. И я верующий человек, но Библия православная, там много тех вещей, на которые в любом возрасте можно получить ответ. А, в общем-то, в зависимости от ваших интересов, понимаете, вот некоторые любят фантастику, вот, и когда я рос таким же, как и вы, любили фантастику. Я в это время читал книги, исторические книги. Но это ж ни о чем не говорит. Те люди, <laughs> которые любили фантастику, они тоже добились вершин, только в другом. А вот рекомендовать, я даже боюсь на себя брать такую ответственность, что-то вам сказать, потому что вы завтра начнете это все читать, оно вам не понравится. Вы каждый, вот к чему душа лежит, то вы должны и читать. Единственное условие, вы должны читать много. И читать каждый день. Почему? Потому что телевизор никогда не заменит книгу. Я считаю так. И телевизор, он, ну, как бы нам такое быстрое развитие, но это как короткая память. Вот вы посмотрели, что-то узнали, но вы тут же забыли. Но когда прочитал книгу, на это уходит немножко больше времени, но это не забывается. Оно остается в памяти и откладывается на долгие годы. Поэтому лучше читать.
Скажите, а какие цели вы преследуете в жизни, помимо занятия хирургией?
Цели в жизни? Ну, вообще надо всегда быть первым. Всегда.
Лидер по характеру.
Всегда быть первым. Вот в любой. И если, допустим, ты за что-то берешься, то это должно быть лучше всего. Вот, и не допускать себе даже такой мысли о том, что вот я этого пока не знаю, но я сделаю как попало. Вот цель одна – быть первыми лучше всех. А вы мне обещали один вопрос к детям. Обещали.
Звичайно.
Обещали.
Зараз наш шановний гість має право задати своє питання будь-якому учаснику сьогоднішньої зустрічі або ж всій аудиторії. Прошу вас.
Вы молодые люди, у вас все впереди. И как бы я хочу знать ваше мнение. Много идет дискуссий сейчас по поводу названия нашего города. Вот название нашего города было изначально Елисаветград. Вот скажите мне, пожалуйста, <laughs> вас этот вопрос вообще волнует или нет? Да, то волнует. Хорошо. И теперь скажите свое мнение. Вас как бы удовлетворяет то, что мы останемся называться Кировоградом, или вы хотели бы, чтобы мы назывались Елисаветградом?
Елисаветградом.
О, хорошо.
Підніміть руку ті, хто хоче, щоб назва залишилась.
Так.
Так, ну скільки? Це, мабуть, трохи більше, ніж половина.
Трохи більше, ніж половина, да.
Ви задоволені відповіддю?
Задоволений. Саме головне те, що дітей хвилює це питання. Саме головне, що вони не рівнодушні до цього всього, до нашої <laughs> спільноти і до того, де вони живуть. Це саме головне. А то вже як воно буде називатися, то і як вони вирішать це все зробити, то це залежить від них.
Ну що ж, це був Григорій Урсол, генеральний директор лікувально-діагностичного центру «Ацинус», заслужений лікар України. Дякуємо вам за розмову.
А я дякую дітям, що були такі дуже, дуже цікаві запитання. І я скажу так, що от те враження, що кажуть, що зараз молодь не така, як раніше була, зараз молодь хороша і дуже хороша, і краще, ніж ми. Я вам дуже вдячний, діти, за ваші запитання. І хай вам Бог дає здоров'я і щастя, і щоб ви досягли того, чого ви собі бажаєте. А планочку ставте повище. Ну, мені сподобалось. Мені сподобалось і втішило те, що багато молодих людей, які цікавляться життям, і такі питання вони задавали зовсім не дитячі.
Мгм. А яке питання вам здалося найбільш важким, незручним?
Ну, не було таких питань. Взагалі всі зручні питання, і вони такі, знаєте, є такі житейські. <laughs> Нормальні питання.
А були банальні питання? Якісь нецікаві?
Я б сказав би, що цікава була бесіда, і я задоволений. Задоволений.